Денис стояв біля величезного вікна на тридцять другому поверсі хмарочоса, звідки відкривався вид на бурхливе місто. Унизу й гуділи машини, миготіли неонові вивіски, а люди поспішали кудись, ніби їх гнала невидима сила. У його руці був келих із віскі, але він не пив, просто крутив його, спостерігаючи, як золотиста рідина лишає тонкі смужки на склі. Цей офіс, де кожен предмет, від мармурової підлоги до шкіряних крісел, кричав про багатство і владу, був для нього кліткою. Холодною, блискучою, але все ж кліткою. Його дід Василь Іванович заснував корпорацію «Сталь і світло» ще в дев'яностих, коли країна, роздерта змінами, тільки вставала на ноги. З маленької фірми, що торгувала металом, вона виросла в імперію, яка тепер контролювала все – від сталеливарних заводів до новітніх технологій. Денис, єдиний онук, був призначений спадкоємцем. Але в його серці не було місця для нескінченних контрактів, звітів і холодних рукостискань. Його душа жила деінде, у тісній комірчині на околиці міста, заваленій полотнами, пензлями і тюбиками з фарбою. Там, серед запаху олії та терпентину, він малював. Там він був собою. Денис зітхнув, його погляд ковзнув по відображенню в склі. Тридцятирічний чоловік у дорогому костюмі з акуратно зачесаним темним волоссям і втомленими очима. Він ненавидів це відображення. Воно було маскою, яку він носив для сім'ї, для діда, для світу, що вимагав від нього бути кимось іншим. «Денисе, ти мене чуєш?» Голос діда прорізав тишу, як лезо. Василь Іванович сидів за масивним столом із червоного дерева, його сиве волосся відливало сріблом у світлі настільної лампи. Його очі, гострі і холодні, ніби бачили Дениса наскрізь. Ми організували вечерю з родиною Ковалів. Їхня донька Анна – ідеальна кандидатура для шлюбу. Пора думати про майбутнє. Денис стиснув келих міцніше, відчуваючи, як скло впирається в долоню. Анна. Висока, струнка, з бездоганними манерами і дипломом Оксфорда. Вона була втіленням усього, що його сім'я вважала правильним. Але в її очах він бачив лише порожнечу. Ту саму, що відчував у собі, коли підписував черговий контракт на мільйони. Її посмішка була ідеальною, але холодною, як мармур цього офісу. «Я подумаю», – тихо відповів він, хоча знав, що цього подумати не буде. Його думки гуділи, як рій бджіл, і всі вони кружляли навколо одного – свободи. Свободи бути собою, малювати, жити так, як він хоче, а не як велить рід. Дід насупив брови, його погляд став важким, як граніт.
Ти не можеш вічно тікати від відповідальності, Денисе. Наш рід тримається на традиціях, ти – наш спадок. І якщо ти не візьмешся за розум, ми знайдемо спосіб нагадати тобі, хто ти. Ці слова вдарили, як батіг. Денис відчув, як у грудях наростає протест, гарячий і некерований. Він кивнув, але в його очах уже палав вогонь. У ту мить, коли дід повернувся до своїх паперів, Денис зрозумів. Він мусить знайти вихід. Інакше ці стіни розчавлять його, як комаху. Наступного дня, щоб відволіктися від задушливої атмосфери офісу, Денис вирішив прогулятися містом. Він любив вечірній Київ, його шум, запах свіжозвареної кави з вуличних кав'ярень, гомін студентів на Подолі. Вітер приносив прохолоду з Дніпра, а старі ліхтарі кидали м'яке світло на бруківку. Ноги самі вели його вперед, подалі від хмарочосів і скляних веж, до старого району, де асфальт тріскався від часу, а будинки стояли напівзруйновані, ніби привиди іншої епохи. Він зупинився перед однією зі стін, що привернула його увагу. Яскраві кольори – синій, червоний, золотий – спліталися в неймовірний малюнок. Це був мурал, величезний птах Фенікс, що розправляв крила над полем із соняшників. Кожен мазок був живим, кожна лінія дихала свободою. Денис стояв зачарований, відчуваючи, як у грудях ворушиться давно забуте тепло. Цей птах був не просто зображенням, він ніби кликав його, обіцяючи щось більше, ніж життя в офісній клітці. «Непогано, правда?» – почувся голос за спиною. Він обернувся. Перед ним стояла дівчина в потертих джинсах і старій куртці, заляпаній фарбою. Її темне волосся було зібране в недбалий пучок, а зелені очі дивилися на нього з легкою іронією. У руках вона тримала балончик із фарбою, а на її пальцях виднілися сліди синьої фарби. «Це твоя робота?» – запитав Денис, кивнувши на мурал. «Ага», – відповіла вона, посміхнувшись. «Мене звати Софія. А ти хто? Заблукав із якогось офісу в костюмі за тисячу баксів?» Денис посміхнувся. Її прямота була як ковток свіжого повітря після фальшивих посмішок у корпорації. Він відчув, як напруга в плечах трохи відпускає. Денис. І, мабуть, я й правда заблукав. Софія придивилася до нього, ніби намагаючись розгадати, що він тут забув. Її погляд був допитливим, але не ворожим. Потім вона знизала плечима. «Якщо хочеш, можеш подивитися, як я працюю. Але не заважай, офісний». Вона повернулася до стіни і почала наносити нові штрихи. Денис стояв осторонь, спостерігаючи, як її руки танцюють із балончиком. Кожен рух був точним, упевненим, ніби вона не просто малювала, а розповідала історію. Її світ був вільним від умовностей, від страху зробити щось не так. І в ту мить Денис відчув, що хоче бути частиною цього світу, хоча б на мить. Він повернувся додому пізно, але вперше за довгий час відчув себе живим.
У його голові крутилися образи птаха Фенікса, соняшників, зелених очей Софії. Він знав, що повернеться до того району, і не раз. Наступні тижні Денис повертався до старого району знову й знову. Спочатку Софія тримала дистанцію, відповідаючи на його запитання коротко й трохи колюче. Але з часом вона почала відкриватися. Одного вечора, коли вони сиділи на старій лавці, п'ючи каву з паперових стаканчиків, вона розповіла про себе. Вона виросла в маленькому селі на Черкащині, і її батьки мріяли, щоб вона стала вчителькою чи бухгалтеркою, але Софія з дитинства знала, що її доля – це фарби, пензлі, стіни. «Я тікала з дому, щоб малювати», – сказала вона, дивлячись кудись удалечінь. Брала старі банки з фарбою і малювала на сараях, на парканах. Мене лаяли, але я не могла зупинитися. Це було як дихати. Денис слухав, і в його грудях щось стискалося. Він згадав свої полотна, заховані в комірчині. Він мріяв про галереї, про визнання, але ніколи не думав, що його мистецтво може бути для когось іншого, крім нього самого. Софія змушувала його бачити світ по-новому, ширше, глибше, справжніше. «Знаєш, чому я малюю на вулиці?» – продовжила вона, її голос став тихішим. «Бо мистецтво має бути для всіх. Не для багатих товстосумів у галереях, а для людей, які проходять повз. Для бабусі, що йде з базару, для дитини, що біжить до школи, для тих, хто, може, ніколи не зайде в музей». Ці слова врізалися в нього. Він уявив, як його картини, заховані від світу, могли б жити на стінах міста, як мурали Софії. Але страх, страх осуду, страх провалу тримав його в лещатах. Вони почали працювати разом. Денис приносив свої ескізи, акуратні й класичні, а Софія додавала до них свої ідеї – яскраві, сміливі, живі. Їхні стилі, такі різні, несподівано гармоніювали. Одного вечора, коли вони закінчували спільне полотно «Птах Фенікс», що злітав над містом, Софія раптом засміялася. «Знаєш, ти не такий, як я думала», – сказала вона, витираючи фарбу з щоки. «Я гадала, ти просто багатий хлопець, який грається в художника. Але в тобі є душа». Денис посміхнувся, але в його серці щось защеміло. Софія стала для нього не просто подругою чи співавтором. Вона була його музою, його викликом, його дзеркалом. Але щоразу, коли він намагався наблизитися, вона відступала. «Ти не розумієш, Денисе», – сказала вона одного вечора, коли він запропонував їй піти на вечерю в ресторан. «Я не хочу бути частиною твого світу. Там усе фальшиве. Люди посміхаються, але їхні очі холодні. Я краще залишусь тут, зі своїми фарбами». Він не знав, що відповісти, бо в глибині душі розумів, вона має рацію. Але її слова боліли, як сіль на рані. Тим часом тиск із боку сім'ї ставав нестерпним. Дід влаштовував вечері, на яких Дениса знайомили з гідними нареченими.
Анна Ковалів була лише однією з них. Кожна дівчина була ідеальною на папері, освічена, ввічлива, з бездоганними манерами, але жодна з них не викликала в нього нічого, крім байдужості. Їхні посмішки були як маски, а розмови як зазубрені сценарії. Одна з таких вечер стала останньою краплею. Анна сиділа навпроти, її світле волосся було укладене в ідеальну зачіску, а сукня коштувала більше, ніж річний заробіток Софії. Вона розповідала про свою подорож до Парижа, але Денис не слухав. Його думки були далеко, на тій старій лавці, де він пив каву з Софією, де світ здавався простішим. «Ти ганьбиш нашу сім'ю», – сказав дід пізніше, коли гості розійшлися. Його голос тремтів від гніву, а очі блищали, як у хижака. «Ти думаєш, що можеш просто малювати свої картини і жити, як волоцюга? У тебе є обов'язки, ти спадкоємець роду». Ці слова врізалися в нього, як ніж. Того вечора він повернувся додому і довго стояв перед своїм полотном, недомальованим портретом Софії. Її очі на картині дивилися на нього з викликом, ніби запитуючи: «Хто ти, Денисе?» Він відчував, що розривається. З одного боку – сім'я, традиції, багатство, яке обіцяло комфорт, але забирало душу. З іншого – Софія, її свобода, її правда. І він знав, що не може мати обидва світи. Одного дня дід викликав його до себе і поставив ультиматум. «Якщо ти не одружишся з Анною до кінця року, я передам компанію твоєму кузену», – сказав він, стукаючи кулаком по столу. «І ти залишишся ні з чим, ні грошей, ні імені, ні майбутнього». Денис відчув, як усе всередині стискається. Він кивнув, але в його голові вже визрівав план, план, який змінить усе. Того вечора Денис знайшов Софію в її улюбленому районі, де вона закінчувала новий мурал. Цього разу це була дівчина, що тримала в руках розбите серце, але з посмішкою на обличчі. Її очі на стіні були такими живими, що, здавалося, вони можуть заговорити. Софія працювала зосереджено, її рухи були швидкими, але точними. Вітер розносив запах фарби, а з сусідньої кав'ярні долинала тиха музика. «Софія», – почав він, відчуваючи, як тремтить голос, – «я не хочу жити так, як вони мені кажуть, я хочу бути з тобою. Я хочу малювати, хочу бути вільним. І я хочу, щоб ти була поруч». Вона опустила балончик і подивилася на нього. У її очах було щось нове – сум, змішаний із ніжністю. Вона зітхнула, відкинувши пасмо волосся з обличчя. «Денисе», – тихо сказала вона, – «ти думаєш, що можеш просто вийти з того світу? Ти не розумієш, як це працює. Твоя сім'я ніколи не відпустить тебе. І я... Я не хочу бути тією, хто тягне тебе вниз. Я не можу бути частиною твого життя.
Він відчув, як земля йде з-під ніг. «Але я кохаю тебе», – сказав він, і ці слова вирвалися з нього, як крик. Софія похитала головою, її очі блищали від сліз. «Любов – це не все, Денисе. Інколи це означає відпустити». Вона повернулася до своєї стіни, і він знав, що це кінець. Вона пішла, залишивши його самого серед холодних бетонних стін. У ту мить він відчув, як його серце розбивається, але разом із болем прийшло й дещо інше – ясність. Він знав, що має зробити. Тієї ночі він не спав. Сидів у своїй комірчині, дивлячись на недомальований портрет Софії. Її очі на полотні ніби шепотіли йому: «Ти сильніший, ніж думаєш». І він вирішив, що більше не дозволить нікому, ні дідові, ні традиціям, диктувати, ким йому бути. Наступні місяці були пеклом. Денис відчував себе порожнім, ніби хтось вирвав із нього частину душі. Спогади про Софію переслідували його. Її сміх, її іронічна посмішка, запах фарби на її руках. Але в цій порожнечі народилося щось нове – рішучість. Він більше не хотів бути маріонеткою. Одного вечора, намагаючись відволіктися від думок, він зайшов до своєї комірчини, де ховав свої полотна. Під купою старих ескізів і запилених тюбиків із фарбою він помітив щось незвичайне – велике полотно, прикрите старою тканиною. Він стягнув її, і його серце завмерло. На полотні був портрет діда, суворий, величний, із пронизливим поглядом, який ніби звинувачував Дениса в зраді роду. Але мазки були не його. Вони були сміливими, хаотичними, сповненими життя, такими, які він бачив на муралах Софії. Денис стояв, не в силах відвести погляд. Як це полотно опинилося тут? Він перевернув його, шукаючи підказки, і помітив маленький напис у кутку: «Для птаха, що злетить». Са. Його руки затремтіли. Софія. Але чому? І коли? Він згадав, як вона одного разу приходила до його будинку, коли він показував їй свої роботи, але це не пояснювало, як портрет діда опинився серед його речей. Він сів на підлогу, не відводячи очей від полотна. Портрет був не просто зображенням діда, він був символом усього, що тримало Дениса в полоні – влади діда, тиску сім'ї, життя, яке не було його. Але в мазках Софії він бачив щось інше – її свободу, її правду, її виклик. У ту мить Денис зрозумів – він не може більше жити за чужими правилами. Наступного дня він зайшов до кабінету діда і поклав на стіл заяву про звільнення. Його голос не тремтів, коли він говорив. «Я йду», – сказав він, дивлячись дідові в очі. «Я не хочу цього життя. Я хочу бути собою». Василь Іванович довго мовчав.
«Якщо це твій вибір, іди», – нарешті сказав він. «Але пам'ятай, назад дороги не буде. Ти залишишся ні з чим». Денис не обернувся, коли виходив із офісу. Він відчував, як ланцюги, що тримали його роками, падають на землю з дзвоном. Він орендував маленьку студію в центрі міста, тісну, зі скрипучою підлогою й вікнами, що пропускали холодне повітря. Але вона була його. Там він почав працювати. Днями й ночами він малював, виливаючи на полотна все, що накопичилося в його душі. Його картини були сповнені болю, але й надії. Вони поєднували його класичний стиль із яскравими хаотичними мазками, які нагадували про Софію. Через рік він організував свою першу виставку. На відкритті зібралися десятки людей, від відомих критиків до простих перехожих, які випадково побачили афішу. Його картини викликали сльози, посмішки, гарячі дискусії. У кожній із них була частинка його душі і частинка Софії. Центральною роботою виставки став той самий портрет діда, але тепер він був частиною більшої композиції. Навколо суворого обличчя Василя Івановича злітав птах Фенікс, символ свободи, яку Денис нарешті здобув. Того вечора, після виставки, коли гості вже розійшлися, Денис стояв у своїй студії, дивлячись на портрет діда, який став серцем його виставки. Галерея була тихою, лише скрипуча підлога відгукувалася на його кроки. Світло софітів падало на полотно, підкреслюючи кожен мазок, сміливий, живий, сповнений енергії Софії. Він думав про неї, про те, як її мистецтво змінило його життя. Її портрет, той, що він малював, але так і не закінчив, стояв у кутку, прикритий тканиною, ніби нагадуючи про незавершену історію. «Ти молодець», – почувся знайомий голос за спиною. Він обернувся. Там стояла Софія, вона змінилася. Її волосся було коротшим, а в очах з'явилася нова впевненість. На ній була та сама стара куртка, заляпана фарбою, але тепер вона виглядала як символ її перемог. Її посмішка залишилася тією самою, теплою, трохи іронічною. «Я чула про твою виставку», – сказала вона, підходячи ближче. «І я не могла не прийти». Вони сіли на старі дерев'яні стільці в кутку галереї і довго розмовляли. Софія розповіла, що її мурали стали відомими. Її запрошували працювати в Європі, її ім'я з'являлося в журналах. Вона розповідала про Париж, де її запросили намалювати мурал на стіні старого театру, про Берлін, де її роботи викликали суперечки. Але потім вона зупинилася і подивилася на портрет діда.
«Ти використав його?» – тихо сказала вона. «Я намалювала цей портрет кілька років тому. Твій дід, Василь Іванович, найняв мене, коли я тільки починала. Я була ніким, просто дівчиною з балончиками, яка малювала на стінах. Він хотів щось величне, щось, що підкреслить його статус. Я працювала тижнями, виливала в це полотно всю душу. Але коли показала йому картину, він сказав, що вона надто жива, що в ній забагато мене. Він відкинув її, і я думала, що полотно знищили. Але, мабуть, він просто відправив його в твою комірчину». Денис слухав, не вірячи своїм вухам. Він уявив молоду Софію, яка стоїть перед його дідом, тримаючи це полотно, і отримує відмову. Але навіть у тій відмові була її сила, її мазки, її дух. Він відчув, як у грудях наростає тепло. Цей портрет був не просто картиною. Це був міст між їхніми долями, який зв'язав їх ще до того, як вони зустрілися. Він подивився на Софію і в її очах побачив те, що шукав усе життя – правду. «Я була не права», – сказала Софія, дивлячись йому в очі. «Я думала, що не зможу бути з тобою, бо ми з різних світів. Але, мабуть, ми обоє просто шукали свободу». Денис посміхнувся. «Може, ми ще не знайшли її, жі», – сказав він. «Але ми можемо шукати разом». Вона простягнула йому руку, і він узяв її. Її долоня була теплою, з ледь помітними слідами фарби. У ту мить він зрозумів – це не кінець. Це тільки початок. Минали роки. Денис і Софія відкрили спільну студію в самому серці Києва. Вона була невеличкою, з потертими стінами і великими вікнами, через які видно було Дніпро. Вони не просто малювали, вони навчали молодих художників, ділилися своїм досвідом, показували, що мистецтво може бути не лише хобі, а й способом змінити світ. Їхні картини й мурали прикрашали міста. Вони не стали багатими, але стали вільними. Одного вечора, коли вони сиділи на даху своєї студії, дивлячись на зоряне небо над Києвом, Софія поклала голову йому на плече. Вітер приносив запах річки, а десь унизу й гуділо місто. «Знаєш, – сказала вона, – я ніколи не думала, що свобода може бути такою теплою». Денис посміхнувся і міцніше обійняв її. «Це тому, що ми малюємо її разом». І кожен мазок їхніх пензлів нагадував їм, що справжнє щастя – це не те, що тобі нав'язують, це те, що ти обираєш сам. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.